Дорогі брати і сестри, продовжуємо споглядати Ісуса, Який цілює сьогодні. Зокрема, я хотів би запросити вас подумати про ситуації, в яких ми почуваємося заблокованими, закритими. Ено замкненими в глухому куті, іноді нам здається що марно продовжувати сподіватися. Ми змиряємося і більше не маємо бажання боротися. Ця ситуація описана в Євангелії образом та не паралічу. паралічуванджело цієї причини. Я хотів би сьогодні зосередитися на зціленні паралітика. Про яке розповідає в п'ятому розділі Євангелія від Йоанна ісус іде до Єрусалиму на єврейське свято. він не йде одразу до храму. натомість зупиняється біля брами, де ймовірно миле овець перед тим як їх приносили в жертву. біля цієї брами, зупинялось багато хворих яких на відміну вітовець виключили з храму, бо їх вважали нечистими? І саме тому Ісус досягає їх у їхньому болі, в їхньому стражданні. ці люди сподівалися на диво, яке могло б змінити їхню долю. Насправді, поруч із дверима був. In alcuni momenti l'acqua si agitava e secondo la credenza del tempo, il primo veniva guarito, si veniva a creare così una sorta di guerra tra i poveri. Possiamo immaginare vlastne, la scena triste di questi malati tam che si sono accumulati. які, на відміну і товець, як ми казали, були виключені з храму. Ці люди сподівалися на диво, яке могло б змінити їхню долю, Вода і вода вважалася чудотворною, тобто здатною до зцілення. В певні моменти вода зрушувалась, і за повір'ям того часу той, хто першим занурювався, зцілювався. так виникла своєрідна війна в лапках між бідними. Ми можемо уявити собі сумну сцену цих хворих людей, які важко намагались дотягнутись до купелі. І ця купіль називалася Ветезда, що означає. Дім милосердя Вона могла бути образом церкви, де збираються хворі та бідні, куди Господь приходить щоб зцілити та дати надію. ісус звертається конкретно до чоловіка, який був паралізований 38 років. тепер він змирився. Бо йому ніколи не вдавалося зануритися в купель, коли вода зрушувалась. насправді те, що нас паралізує, часто є саме розчарування. Ми відчуваємо знеохочення, та ризикуємо впасти в лінь. Ісус ставить цьому паралітику запитання, яке може здатися зайвим. Чи хочеш ти зцілитися? Це радше необхідне питання. Бо коли ти був заблокований стільки років, навіть бажання зцілюватися може зникнути. Іноді ми воліємо залишатися в стані хвороби, змушуючи інших піклуватися про нас. Іноді це також привід для того, щоб не вирішувати, що робити зі своїм життям. Ісус натомість звертає цю людину до свого найщирішого та найглибшого бажання. Ця людина насправді відповідає на запитання Ісуса більш чітко розкриваючи своє бачення життя. Перш за все він каже, що йому немає кому, що його немає кому занурити е, в цю купіль? отже, провина не його, а інших, які не піклуються про нього. таке ставлення стає приводом для того, щоб уникати взяття на себе власної відповідальності. Але чи справді йому не було нікого? Хто міг йому допомогти? Ось повчальна відповідь святого Августина. так, щоб стілитися йому абсолютно потрібна була людина, але людина, яка була б також Богом. Отже, людина, яка була необхідна, прийшла Навіщо далі зволікати зі зціленням. Далі паралітик додає, що коли він намагається зануритись в купель, завжди є хтось, хто добирається туди раніше за нього. Ця людина висловлює фаталістичне бачення життя. Ми думаємо, що за нами трапляються речі, тому що нам не щастить, тому що доля проти нас Ця людина розчарована. Вона почувається переможеною в життєвій боротьбі ісус натомість допомагає йому відкрити, що життя його також в його руках. Він запрошує встати паралітика, піднятися зі своєї хронічної ситуації та взяти свої носилки. Це маленьке ліжко не повинно бути залишене чи викинуте. Воно символізує його минулу хворобу. це його історія. До того моменту минуле блокувало його. Воно змушувало лежати як мертвого. Тепер він той, хто може взяти ці ноші та нести їх туди, куди забажає. Він може вирішити, що робити зі своєю історією. Ідеться про хоть щоб... про взяття на себе відповідальності за вибір шляху. І це завдяки Ісусу. Дорогі брати і сестри, просимо Господа, Бога про дар розуміння того, де заблокувалося заблокувалось наше життя. Спробуймо озвучити наше бажання зцілитися, і помолімось за всіх тих, хто почувається паралізованим, хто не бачить виходу. Просимо повернутися до життя в серці з Христа, яке є справжнім домом милосердя.